Звоним нашему заказчику.
Що?
Данило. Как всегда, сука, знал же сейчас въеб.
Дивіться, підняв, е- з зауважень так, в двох словах. Трошечки, ну, машина стояла, передні гальмівні диски, внутрішня частина колодок трошечки до кінця не притирає, з чим чревато. Ну, може, колодки замінити буде притирати, може, диски з колодками, але це не то, що треба зараз робити. Це я вчора на відео казав при огляді кузова. Все інше нормально, ходова частина, салінблоки, втулки. Ну, є надрив на верхньому е, важелі, така як тріщина, не надрив, тріщина є по ньому, по верхньому важелю, тож на рычажка є верхня, є нижня. Але ця кісточка, так скажемо, вартує не дуже багато грошей. Чітка, рівненька, двигун сухо усюди, піддон, напівпіддон, блок, турбіна сухо, коробка сухо, роздатка сухо, задній редуктор сухо. Все добре, все в порядку. Але в будь-якому випадку, так само як у будь-якому форматі повнопривідного автомобіля, заміна рідин буде прописуватись обов'язково по всім цим нюансам. Лонжерон і оцей от подовжувач алюмінієвий, що ми на фото з вами обсуждали, він не відвертався, нічого там не мінялося, все там по оригіналу. Тобто тут теж великий плюс. Цілісна конструкція кузова не ушкоджена, найголовніше. Робимо ендоскопію, повний потім звіт по ендоскопії, надаю вам зворотній зв'язок, далі вирішуємо, що, що робимо надалі.